Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо сьогодні вам спеціальний випуск. І він присвячений всім нашим справам з двадцять сьомого по тридцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Розклад зробили за київським часом. Нагадаємо, що це складний стресовий період, коли у нас двадцять восьмого жовтня буде повня та місячне затемнення. Тому, будь ласка, будьте уважні до свого здоров'я, до своїх рідних в цей час. Давайте тепер розглянемо, як завжди, аграрний гороскоп на період з двадцять сьомого по тридцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Перший такий період у нас двадцять сьомого та двадцять восьмого. Це період у нас, коли буде якраз палений шлях місяця в Овні і буде повня, і місячне затемнення в Овні, і перехід в знак Телець. В цей час ніяких посівів не робимо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин це дуже важливий період, коли можна захис-, захистити рослини від шкідників та хвороб і можна прибирати уже квітники там, де є в цьому необхідність. Але двадцять восьмого, двадцять восьмого жовтня після п'ятнадцятої години можна вже поливати рослини. Дуже гарний час і поливи будуть ефективними. Поливи для всіх рослин не підходять двадцять сьомого, двадцять восьмого після п'ятнадцятої години дня. Підживлення – це час дуже складний, стресовий, місячного затемнення і повні, тому підживлення не проводимо. В саду збираємо врожай та прибираємо і можемо поливати після п'ятнадцятої години дня. Зелені операції в цей час не проводимо, дуже-дуже будьте обережні, ножиці в руки не беремо. Збираємо врожай і робимо заготівлі. Не можна квасити овочі двадцять сьомого, двадцять восьмого до п'ятнадцятої години. Після п'ятнадцятої години можна вже розпочинати квасити овочі. Настоянку можна готувати двадцять сьомого, двадцять восьмого вже ні. Збирати лікарські рослини можна двадцять сьомого, двадцять восьмого ні. Не плануємо риболовлю і для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб, ну і поливи двадцять восьмого після п'ятнадцятої години. Йдемо далі, а далі в нас неділя та понеділок, знак Телець. Спалений шлях місяця у нас завершується тридцятого аж о двадцять третій годині чотирнадцять хвилин. Місяць без курсу у нас з тринадцятої тридцяти шести до сімнадцятої нуль восьмої години, хвилини, це коли знак вже зміниться на близнюки, місяць перейде в знак близнюки. Тому ніяких посівів не робимо, розсаду не турбуємо. Тільки для квітів актуальні поливи двадцять дев'ятого, тридцятого треба завершити до тринадцятої години.
Кімнатні рослини теж саме з поливами до тринадцятої години. Поливи для кожної рослини, якщо в цьому є необхідність, двадцять дев'ятого всі двадцять чотири години, тридцятого до тринадцятої години дня. Підживлення не проводимо. Поливи для саду також актуальні і до тринадцятої години тридцятого. тридцятого жовтня. Зелені операції ні в якому разі не проводимо, але можемо збирати врожай в тільці, робити заготівлі. От квашення овочів теж гарний час двадцять дев'ятого та тридцятого до чотирнадцятої години бажано завершити. Настоянки не готуємо двадцять дев'ятого, тридцятого можемо. Лікарські рослини не збираємо ще двадцять дев'ятого, тридцятого вже можна. Риболовлю не плануємо на цей час і для кімнатних овочів актуальні будуть поливи, причому поливати треба буде тільки до тринадцятої години тридцятого жовтня. Прийшов час наступної рубрики, яка називається «Місяць для будинку, для здоров'я» з двадцять сьомого по тридцяте жовтня. Що ж, ми спочатку розглядаємо енергії, а енергії, ви пам'ятаєте, ми починали цей випуск спеціальний з того, що у нас повня, у нас місячне затемнення, спалений шлях місяця, дуже складний стресовий час. І тому в цей час краще не розпочинати ні, ні нові справи, нові проекти. Все це може просто дуже швидко згоріти. І купувати дорогі речі теж не плануємо, дуже складний час. Йдемо в будинок, груба камін, двадцять сьомого двадцять восьмого можливі пожежі, це знак стихії вогню тут буде більше працювати. Стрижка волосся, стрижка нігтів і фарбування волосся не плануємо на двадцять сьоме двадцять восьме. Ми зараз будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте. І до всього ж повня і місячне затемнення. Будь ласка, залишіть в спокої ваше волосся та нігті. Мити волосся можна двадцять сьомого двадцять восьмого, сауну не плануємо. Догляд за шкірою двадцять сьомого ні, а ось двадцять восьмого після тринадцятої години можна вже буде розпочинати. Очищення шкіри не проводимо, очищення організму також не проводимо. Рукоділля в овні негарний результат дає, тому двадцять сьомого не, нічого не творимо, а ось можна зайнятися творчістю двадцять восьмого після тринадцятої години. Для тіста актуально в знаці стихії вогню трохи більше рідини. Прання не, і прибирання неякісне двадцять сьомого, можна сказати, зовсім неякісне, а ось двадцять восьмого вже після тринадцятої години можете планувати ці важливі роботи в будинку. Ремонтні роботи проводимо двадцять сьомого, двадцять восьмого завершити треба до одинадцятої години ранку. Далі вже все. Провітрення речей також у нас двадцять сьомого гарний час. При го-, при хорошій погоді, добра повинна бути погода, сонячна. І двадцять восьмого до одинадцятої години, пізніше ні, тому що там вже почнуть працювати енергії стихії землі.
Далі йдемо. двадцять дев'яте тридцяте в Тільці. Дим в будинку забезпечений, будьте уважні. Не можемо в цей час, у нас продовжується ще час місячного затемнення, спалений шлях місяця. Будь ласка, не плануємо стрижку волосся в ці дні, не спа-, не плануємо стрижку нігтей та фарбуємо, не фарбуємо волосся ні в якому разі, не фарбуємо. Мити волосся можна. Сауну, до речі, теж не плануємо. Догляд за шкірою, продовжиться гарний час, ефективні наші масочки будуть двадцять дев'ятого та тридцятого до шістнадцятої години вечора. Очищення шкіри не проводимо двадцять дев'ятого, а от починається цикл на спадаючому місяці вранці тридцятого. Очищення організму не проводимо, рукоділля гарний час тільця для роб-, для творчості. Для тіста норма по рецепту, ось коли можна прати та прибирати двадцять дев'ятого та тридцятого бажано до шістнадцятої години завершити ці роботи. Ремонтні роботи та провітрювання речей в цей час не плануємо, вони будуть неякісними і прийдеться все переробляти. Залишається дуже важливе питання про наше здоров'я. Давайте розглянемо, на що треба звернути увагу в цей період. У першу чергу це у нас повня та місячне затемнення, тому дуже-дуже уважні будьте до свого здоров'я, до здоров'я своїх рідних та близьких. Це дуже важкий, стресовий, напружений час. Але до цього всього в нас іще є органи, які в даний момент в знаці дуже важливі, і вони знаходяться під ударом. Отож, двадцять сьомого та двадцять восьмого будуть працювати енергії місяця в знаці Овен. А в Овні вразливі голова, тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна взагалі в ці дні проводити операції, але особливо не плануйте операції на голові. Вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка. Всі органи голови дуже-дуже в цей час вони вразливі. І не можна в цей час планувати похід до стоматологічної клініки. В ці дні відбувається загострення радикулітів, ревматичних болей, турбують грижа хребта, артрози, остеохондрози. Ну, тепер ви розумієте, що в нас і повня, і місячне затемнення напружене, напружений час, ще й в овні напружені всі органи, і голова, і все, що в голові знаходиться, та і вся центральна нервова система.
Тому, будь ласка, ніяких в цей час саун, ніяких напруг не повинно бути на ваш організм, на ваші органи і на ваше тіло. Йдемо далі. двадцять восьмого будуть працювати після обіду енергії тільця, двадцять дев'ятого та тридцятого. А в дні знаходження місяця в знаці Телець вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик та нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. Не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми в цей час з судинами, тобто може турбувати атеросклероз або тромбофлебіт, і в цей час загострюється ішемічна хвороба серця. Будьте уважні, особлива увага повинна бути шиї в цей час. Можуть бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Що ж, наш сьогоднішній випуск добігає кінця. Ми бажаємо вам усіляких гараздів, миру та добра, гармонії, обов'язково спокою, тепла та затишку у ваших оселях в цей складний період. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі!